Благодійний фонд «МХП-Громаді» підтримує українську культуру і українську ідентичність. А кобзарство – це і культура, і ідентичність в одному.
Кобзарство живе і донині. Два рази на рік ми на Покрову і на Зелені свята ми збираємося разом, щоб розказати один одному новини, поспівати людям, але ще й згадати наші сакральні життя, правила, допомогти один одному, поділитися новинами.
Кобзарство – це не про матеріальне, це про духовне, про культурне, це про наш спадок, який був перенесений скрізь роки, як їх не намагались знищити, придушити, придавити, але кобзарство залишалось, вони передавали свої пісні, передавали своє мистецтво, і ми будемо намагатися підтримати їх, і щоб вони передали це все і надалі, і щоб наша культура розвивалася і росла.
Іди сповідайся, перестань грішити, можеш в світі жити.
І всі ті пісні, козацькі думи, плачі, вони стали зараз актуальні в часи війни, в часи розпуки цілої нашої нації. Вони збирають людей, вони дарують надію на те, що ми виживемо.
Хотіли б вручити цей чудовий інструмент пану Олександру. І надіюсь, що ця бандура послугує правдою і вірою. Ми почуємо дуже багато дум гарних, як я сьогодні казав, не тільки сумних, але й переможних. Бо разом ми йдемо до перемоги.